My Winter Car – це гра, яка продовжила вже легендарну історію My Summer Car. Вона буквально взяла гравців у полон. Онлайн тримався навіть уночі, ком'юніті було максимально активним. Але водночас з'явилось чимало людей, яким гра не сподобалась, і, чесно кажучи, з деякими я навіть згоден. До речі, тут створив український Discord-сервер по My Winter Car та My Summer Car. Заходіть, спілкуйтесь на різні теми, досліджуйте гру, ну або якщо якісь проблеми в грі або з модами, теж можете туди написати, люди вам поможуть і так далі. Посилання буде в описі під відео. Давайте ми перейдемо в той самий Steam і подивимося, чому ж люди так негативно ставляться до гри. Ось, наприклад, в цьому відгуку автор каже, що розробник так і не виправив фундаментальні проблеми ще з My Summer Car. Усі технічні баги, проблеми з керуванням, оптимізацією та інтерфейсом повністю перекочували в My Winter Car. За його словами, гра постійно працює на застарілій основі, без серйозних оновлень, і виглядає як ліниве продовження, ніж як повноцінно перероблений проект або нова гра. І тут я змушений погодитись, це справді так. Автор гри Topless Gun вже казав, що My Winter Car буде останньою грою в цьому жанрі. Моя осіння машина ми точно не побачимо. У мене є теорія, що в майбутньому можуть з'явитись ремейки. My Summer Car ремейк або My Winter Car ремейк. Звучить логічно, але враховуючи, що My Winter Car вийшла зовсім нещодавно, чекати на щось подібне варто не раніше 2030 року. І це за умови, що ремейки взагалі будуть. Якщо дивитись на факти, гра працює на версії Unity приблизно 17-го року, а розроблялась вона щонайменше 5 років. Перехід на нову версію — це ще більше часу і, можливо, дуже багато часу. У цьому відгуку автор говорить, що навколо гри багато шуму лише через легендарний статус My Summer Car. На його думку, після довгого періоду розробки гра виглядає більше як мод або переробка My Summer Car. Вона глючна, працює на тому ж рушії та додає лише кілька нових механік. Тут, чесно кажучи, теж важко щось заперечити. Чому гра вийшла сирою? Гра розроблялась не один рік і точно не з нуля, але все одно вийшла сирою. Часто можна почути аргумент: та My Summer Car теж довго розроблялася і стала легендою. Але тут є два важливі фактори. Перший — це My Winter Car робили на готовій базі, тобто це карта, більшість персонажів, 3D-модельок. Другий і реально важливий: приблизно півроку тому Topless Gun на стрімі пообіцяв гравцям одне з двох. Або він випускає повноцінну гру до нового року, або вже після як DLC для My Summer Car. Він сам поставив собі жорсткі рамки. З одного боку це добре, а з іншого ми бачимо результат. Але щоб бути справедливим, розробник оновлює гру і фіксить баги. Чим це закінчиться, покаже час. Що ж змінилось в грі? З'явились нові дві шкали температури і піт. Шкалу спраги замінили на проблеми, які по суті є алкоголізмом. Хоча спрагу можна повернути певними методами. Головний герой продав сацуму і купив сорбет, і тепер орендує квартиру в Переярві. Щодо заробітку, варіантів тепер 6: таксування, роздача рекламних листівок, робота на заводі, брага, доставки дров і асенізатор.
Останні два варіанти є найвигіднішими. Особливо доставку дров розширили. Тепер можна возити їх не одній людині, а одразу кільком. Персонажів я спеціально не чіпаю, вони майже не змінились, повноцінного сюжету поки й нема. Тут можна лише будувати здогадки, але це тема вже для іншого відео. Тепер про головне – користь ревет, яку нам потрібно зібрати з нуля. На старті у нас взагалі нічого немає, тому спочатку доводиться купувати сам кузов і журнал. І якщо з кузовом проблем нема, то замовлення деталей через журнал – це морока на всю гру. Потрібно всіх обдзвонити, чекати 2 години, платити, а потім раптово виявити, що у тебе вже є 22 одинакові деталі. Так, їх можна продавати, але тут виникає питання. У кожній деталі є моторесурс. Як подивитись, яка з них краща, а яку продати? Так, є MWC Editor, але кожен раз перезаходити не всім до вподоби. Є ще варіант купувати деталі у механіка, але в нього теж не є все з деталей, тому журнал усе одно залишається основним способом. Ось такий він My Winter Car. На мою особисту думку, гру все ж потрібно серйозно допилювати, особливо підтягувати оптимізацію. Але при цьому всьому в неї є своя атмосфера та свій шарм. Я навіть зробив українську локалізацію, про яку я казав на початку відео. Підказка буде десь там от зверху. Встановіть, попробуйте і напишіть свою думку. А я вам бажаю гарної гри, щоб поршні не випадали, щоб користь ревет не страждав фігньою, успіхів і приємного проведення часу в My Winter Car.